Привіт! Ми всі з вами любимо квіти, квіти, особливо ті, які квітують ціле літо, і ми радіємо, у нас піднімається настрій, дивлячись на них. Ось переді мною мітільчата гортензія. Я її розмножила з маленького-маленького відросточка. От. І показувала вам, у мене є на каналі, як із одного стебла можна зробити от такий кущик. Це вже пройшло 3 неділі, більше, напевно, місяць уже. Бачите, як вона вже зараз, як вона вже формує кущик. От. А був малесенький зовсім корінчик. Ну, якби пагін. Ось в мене великолистова гортензія. Бачите? Подивіться тепер, скільки в неї зараз є корінчиків. Бачите? Я її просто поклала в водичку. Гляньте. І зараз моментально її треба вже посадити, тому що корінці не можуть бути отак у воді довго, вони вимакають і жовтіють, і стають непригодні. Вони не можуть за землю вчепитись тоді і, маючи вроді б корінці, а рослина в нас не приживається. Тобто ще й своєчасно треба посадити те, що випустили корінчики. Ви це, навірно, пам'ятаєте, да? От. Що ще хочу сказати, що таким чином, ось бачите, без всяких стимуляторів росту, без ніяких там всього іншого, можна вкоріняти дуже багато рослин. От в даному разі я вам покажу колеус, дивіться, який красень колеус. Да? Ми поїхали на базар, дуже дорого стоять колеуси, дуже дорого. А потім ми гуляли по парку по якомусь, і от вони прямо там росли такі гарні. Я думаю, візьму, попробую 3 гілячки. От я 3 гілячки різних відщипнула, ну це може неділя пройшла. І подивіться, які корінці, теж не треба зараз щоб вони були в воді довше. Досить уже, досить, треба садити в землю. Земля повинна бути дихаюча, добавивши, якщо у вас городня, добавте піску, добавте трошки компосту, а ні, то перліту, так що, щоб вона, дивіться, які гарні корінці. Вони поки що зараз дуже гарні. А коли вони вже стануть такі жовті, знаєте, так опадуть, то вже все, дуже трудно буде їй прижитися. Їй же треба все те, що вверху, щоб воно мало можливість щось їсти з тої землі. Що значить їсти? Воно ж живе тим, що воно бере з землі якісь поживні речовини, вона те й їсть. Тепер ось подивіться, напевно, ви всі впізнали цю рослину, да?
Да, це всіма любимий базилік. Вона теж розмножається отак за допомогою Бачите, таких відростків, ну, якби пагонів. Виломуєш пагін, і якщо ти його покладеш, наприклад, глибше, то оці гілячки, які йдуть, не центральний, от бачите, цей стволік, а оці бокові гілячки, вони теж, от бачите, пустили вже корінчики. Так що, якщо ваш поставлена гілячка в воду не пускає корінці, обріжте те, що не пускає, заглибте її далі. Можна, що вам ще хочу сказати, що, наприклад, у вас є листова гортензія, її можна просто положити, великолистова, її можна просто положити на землю і присипати землею прямо біля куща. І ви будете мати, отам, де у вас ідуть якби листки прицепляються, там спяча брунька є, і ви будете мати ото стільки укорінених якби пагонів ось цієї ось гортензії. Бачите? Буде у вас підуть прямо із цих ось пазух, дивіться, у вас прямо підуть такі вертикальні, вертикальні, і всі будуть з корінцями. Ви потім таку землю відгорнете, а це поріжете на окремі ці, будете мати стільки рослин. Ну, всього доброго!